В центральному універмазі міста Луцька в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс відвідувачі в перервах між покупками обговорювали тему День подяки.
Ви, до речі, не забувайте дякувати.
Ні.
Ні? Постійно?
Ну, не постійно, але бажання завжди є.
Ну, принаймні, коли є нагода, то ви обов'язково це зробите. Не забудьте.
Так.
Слова подяки впливають і на наші емоції, і на відносини в майбутньому, тому усвідомити це потрібно з самого дитинства.
В моїй родині мене виховували так, щоб я розуміла ціну слова «дякую» і що це не просто «дякую» як слово.
Постійно вчили, мама цим займалася, казала завжди: залишайся людиною.
Разом з радістю від слів подяки приходить і відчуття повної завершеності дії, пов'язаної з цією людиною чи подією.
Привітати мою першу вчительку Тетяну Олексіївну. Вітаю вас.
Я б хотіла передати вітання своїй знайомій, так як у неї сьогодні день народження, і я їй дякую за те, що вона є. Дякую Збройним силам зе ес у України за те, що вони роблять свою роботу.
Тема вдячності для українців зараз, поки триває війна проти російських загарбників, особливо актуальна.
Наші військові повернулись до здоровими, живими в свої будинки, до своїх сімей, щоб все в нас було добре, щоб ми жили щасливо на своїй землі, ніхто нам не заважав це робити.
Важливо кожен день відчувати вдячність і захоплюватися життям. Тема наступної програми «Галерея вітань» на радіо Аверс «День снігу». П'ятниця. Центральний універмаг міста Луцька з шістнадцятої до вісімнадцятої години.